Збори трудового колективу розпочались із подяки Збройним силам України, які щодня виборюють перемогу. При цьому декан гуманітарно-педагогічного факультету Інна Миколаївна Савицька нагадала присутнім про студентів факультету, які нині захищають і визволяють Україну від російських загарбників. Тих, хто не дожив до сьогодення, вшанували хвилиною мовчання. Попри воєнний стан, сказала декан гуманітарно-педагогічного факультету Інна Миколаївна Савицька, факультет працює і навчає студентів. Ми проводимо заходи, вручаємо дипломи і розуміємо, що освіта – це перший глобальний напрямок, який матиме довгостроковий вплив на розвиток нашої держави, сказала декан факультету.
Завдання на двадцять четвертий рік – не тільки поглиблювати, але й розширювати співпрацю з нашими міжнародними партнерами, розробляти, реалізовувати спільні освітні наукові проекти, в тому числі і в рамках проєктів Erasmus плюс. Невід'ємною складовою діяльності факультету є наукова робота. Важливо до виконання наукових проєктів залучати наших студентів, які перші самостійні кроки в наукових дослідженнях роблять, працюючи над науковими роботами, які подають роботи на всеукраїнський конкурс. двадцять третього року МОН України не оголошував проведення другого етапу, і відповідно наказу ректора на факультеті було проведено тільки перший етап студентських робіт. Переможцями стали двадцять три студента факультету з найкращими роботами.
Серед знакових факультетів НУБіП України – гуманітарно-педагогічний, сказав професор кафедри журналістики та мовної комунікації Іван Сергійович Чиж.
Тому гуманітарна складова, ну, просто потужна. І я вважаю, Станіслав Миколайович, що, мабуть, ну, це моя приватна думка, але бачить, ну, відчуваючи, як росте, я вже тут шостий рік, шість років вже, слава Богу, то мені здається, що треба заглядати вперед на те, щоб факультет ставав інститутом потужним, розвивався, ну, тобто стратегію будувати на виріст.
Успішним став рік, що минає, для спортивних досягнень університету. Так, цього року відбулося нагородження переможців вісімнадцятої літньої універсіади України, в якій наш університет посів третє місце серед закладів вищої освіти третьої категорії. Це найкращий результат в історії нашого університету, говорить завідувач кафедрою фізичного виховання Микола Петрович Костенко.
Ну, футболісти, звісно, наша збірна НУБіП України, це студенти нашого факультету, чотирнадцять наших студентів є основою збірної, чемпіони міста Києва. І зараз в поточних змаганнях також знаходяться на першому місці. Волейболісти, баскетболісти також прорив в цьому році в місті Києві. Дівчата перші в стрітболі, хлопці треті. Маємо дуже потужну команду Боксери, тейквондо. Ну, в общем, завдяки підтримки всіх нас, завдяки підтримки адміністрації, спорт рахую в цьому році, незважаючи на непростий, на непростий такий час, на найвищому рівні.
Поглиблення профорієнтаційної роботи серед школярів, охочих вступати до НУБіП, чи не головний аспект, над яким треба вже глибинно працювати, сказав ректор університету Станіслав Миколайович Ніколаєнко.
Творчо. Єдине, що побажаю, різко змінити ставлення до профорієнтаційної роботи. Прийшов колектив, запросив, за руку спіймав, привів, показав, посадив за парту, закінчується масовим відтоком студентів. тисяча двісті студентів за дві тисячі двадцять третій рік, неповний. На вильот. Ми їх вигнали. Чого? Ну, понятно, що війна, понятно, що негаразди, зрозуміло, що були питання інші, але перший же ж курс, він же просто приходить, другий, вони ж від цього навчання, від пропусків, вони ж мають такі освітні втрати, що з ними дуже-дуже важко. Ми вісім-, ми дев'ятсот чоловік учили ось два місяці добровільно фізику, хімію, біологію, іноземну, щоб вони хоч трішечки елементи якісь опанували, математику. Тому треба, щоб була глибинна профорієнтація.
Після схвалення роботи гуманітарно-педагогічного факультету найкращим його працівникам вручили грамоти і подяки.
За роботу. Сподіваємося, що вдасться трішечки.
Завершилося дійство виступом представників кафедри культурології.
Вже раніше вечір по землі ступа, кривою тонкою вкрилася ріка, і заметіль гуляє, у танці сніг кружляє, йде до нас новий рік. Новорічну пісню чути звідусіль, і радіють люди з різних міст і сіл, а в кожному будинку вже мерехтять ялинки, йде до нас новий рік, йде до нас новий рік. І всі ми знаєм, що новорічне свято зустрічати час, йде до нас новий рік. І ми чекаєм на нову казку, що прийде до нас.